Питання. Дійсно, проблема існує надання медичної допомоги хворим з хронічними нирковими захворюваннями, а це ниркова недостатність п'ятого ступеню. Ця допомога раніше надавалася в єдиному місці, це обласна лікарня. На даний час є вже створені центри в Ніжині, в Прилуках, і перерозподіл цих пацієнтів відбувся. За останні 2 роки обладнання, а саме устаткування, було оновлено, є більш сучасні, є нові. Саме велика проблема – це оплата. Оплата саме послуги, тому що у нас є 201 пацієнт взагалі по Чернігівській області, яким надається ця допомога.
А скільки загалом в рік витрачається коштів?
На цей рік передбачено порядка 30 мільйонів.
Тобто із мільярда, які є, 30 мільйонів – це саме на цю проблему.
Це лягає безпосередньо на обласний бюджет.
Мгм.
На 201 человека вот 300 миллионов.
Да, 30 мільйонів, 30, не 300,
30.
Ой, 30.
30. Є відповідний розрахунок, скільки вартість однієї процедури. На даний час це 1060 гривень одна лише процедура. Пацієнт отримує 3 процедури на тиждень. Це для його життєдіяльності необхідно. І дійсно на минулому тижні у п'ятницю до управління охорони здоров'я надійшов лист, в якому Асоціація хворих на ниркову недостатність Донецької області звернулася з можливості лікування, якщо виникне така необхідність, пацієнтів саме в обласній лікарні. Відділення працює в 2 зміни. Раніше відділення працювало в 3 зміни. Якщо виникне така ситуація, то пацієнтів ми зможемо розмістити на території обласної лікарні у відділеннях, і якщо вони будуть знаходитися цілодобово в лікарні, ми вводимо третю зміну. Там виникне питання саме міжбюджетних трансферів, це оплата цієї процедури. Відповідне звернення і ми підготували і до міністерства, і вже воно там, і намагаємося зв'язатися з обласною державною адміністрацією Донецька і безпосередньо департаментом охорони здоров'я Донецька.